Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема там. Батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами далекі повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Новодністровська громада уже півроку зболена від зажерливої війни і втрат.
Укотре оплакує свого героя, випускника першої школи, що свого часу працював в електроцеху на Дністровській ГАЕС, який із перших днів війни став на захист батьківщини у лавах тероборони столиці. Військовим медиком продовжив виконувати свій обов'язок перед Україною. Щойно повернувся із закордонних потужних військових навчань, де дев'ятнадцятого липня відзначив своє сорокап'ятиріччя. Він був талановитим поетом, художником, композитором, музикантом, творчою та неординарною особистістю. Шукав розуміння будови Всесвіту через гармонійність почуттів та енергії. Вірив завжди в те, що в кожного є своя особиста місія. Любив природу, марив морем. Останні його слова: «Я шкодую тільки про одне, що не пішов у лави Зе Се У дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер мені соромно перед хлопцями». Схилимо голови перед світлою пам'яттю нашого земляка, вірного сина України, Голенок Едуарда Валерійовича.
Ми втрачаємо найкращих синів нашої України. Ми втрачаємо справжніх героїв, справжніх патріотів. Це все через жорстоку війну, яку розгорнула проклята Росія. Але ми вистоїмо, і ми обов'язково переможемо. Едуард Валерійович Голенок, він наш новодністровець. І, як уже зазначали, він дійсно дуже творча, талановита, багата душею людина. Він любив свою країну. Він вірив в перемогу. Він все робив для того, щоб ми жили вільні, незалежні. Але його життя обірвалося. Клятий ворог забрав у нього це життя. Цьому немає прощення. Від імені Новодністровської громади я висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким. Я дякую батькам за такого сина. Нехай пам'ять про нього живе в кожному серці, кожного з нас. Ми у вічному боргу перед рідними і перед ним.
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата військової частини А сорок десять Едуарда Голенок.
Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Ця людина була для мене уособленням мужності і сміливості ще задовго до початку війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Він ніколи не боявся кидати виклик долі і завжди хотів більшого від життя. Разом з тим, цей чоловік був дуже добрим, щирим, понад усе любив родину та друзів. Коли він знаходився поряд, я завжди відчував себе піднесено, щасливо, адже він завжди міг розрадити. Він вітав здоровий образ життя, займався спортом, єдиноборствами. Поруч з тим захоплювався різноманітними мистецтвами, такими як музичне, пісенне, образотворче, поетичне і багато інших. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він прийшов добровольцем у лави тероборони Києва. Пізніше вступив у Зе Се У і виконував бойові завдання по всій Київській області. Був дуже щасливим, коли поїхав на військові навчання до Англії, де став кваліфікованим військовим медиком. Повернувшись до України, його відправили у одну з найгарячіших точок. Одним із останніх слів були про те, що єдине, про що він жалкує, це те, що не записався до армії ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і те, що зараз він там себе віднайшов. шостого серпня за жахливим збігом несприятливих обставин Едуард Валерійович загинув. З відвагою та водночас душевним спокоєм він йшов по життю і хотів, щоб його пам'ятали. Тож шануймо його пам'ять, не забуваючи його подвигу. Слава Україні!
На жаль, дорогі у Христі, брати і сестри, оце варварство, язичництво проявляється в нашому двадцять першому столітті, чого ми, мирні люди, не могли уявити. Але, на жаль, оці скажені пси, бо їх інакше не можна назвати, не можна назвати людьми, прийшли на нашу землю <clears throat> і вирвали у нас отой спокій. Але ми віруємо, дорогі у Христі, брати і сестри, що наші воїни, наші військовослужбовці Збройних сил України нас охоронять, як ті ангели-хранителі. Сьогодні спочилий раб Божий воїн Едуард прощається зі своєю родиною, прощається з мамою Любов'ю Іванівною, з батьком Валерієм Афанасійовичем, прощається з сестрою Крістіною, прощається з племінником Станіславом, прощається з сестрою Наталею і її сім'єю, прощається з дружиною Олексіною і сином Максимом, прощається з дядьком Миколою Івановичем і його сім'єю, Із сестрами Ілоною, Вікторією, Анною, Ольгою і сім'ями. Прощається із братами Вадимом, Миколою, Ігорем, Дмитром і їхніми сім'ями. Прощається з тітками Ларисою, Зоєю, Лідією, сім'ями.